Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знову розквітають.
На концерті до роковин початку німецько-радянської війни виступили музичні колективи міста Лисичанська. Серед артистів Дар'я Боровських розповідає, один з її прадідів дійшов до Берліну у лавах радянської армії.
Для мене це дуже велика подія, що війна закінчилася та як її люди пройшли.
Олексію Кафанову у 1941-му було 4 роки. Жив на Луганщині у селищі Сиротино. Спогади, каже, зберіг з розповідей батьків.
Граница была установлена по Северскому Донцу. На той стороне наши красноармейцы, на этой стороне фашисты. И вот постоянно обстреливали из, ну, ясно, с орудий, с минометов, бомбили, ночью зажигали дома у нас. И мой отец воевал в соседнем, с этой дивизией, которая обороняла против Лисичанска территорию.
Нагадаємо, 22 червня 1941-го, попри угоду про ненапад та тісну співпрацю з СРСР, нацистська Німеччина атакувала радянські кордони. Тривала війна до 8 травня 1945 року. Згідно даних Інституту історії України, у лавах Червоної армії загинуло до 4 мільйонів українців. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.